В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Якщо можеш хоч трохи вірувати, усе можливе віруючому. Дорогі у Христі, браті і сестри, сьогоднішнє Євангеліє багатопланове. Тобто воно викликає у нас багато різних міркувань, різні теми розкриваються перед нами, але одна із них дуже актуальна і болюча для нашого часу, я думаю, що для більшості із нас тут присутніх. Це проблема піклування про дітей. Ми чуємо, що у тата, того, який прийшов до Христа, велика проблема. Син його одержимий злим духом, при тому дуже агресивним, і при тому це відбувається ще із глибокого дитинства. Чому так сталося, ми не знаємо. Але добре знаємо, що батьки мають обов'язок піклуватися про своїх дітей. Піклуватися про все їхнє життя, допоки ці діти ще під їхньою опікою, під їхньою відповідальністю. І от коли ми собі міркуємо, що можемо чи що маємо зробити для своїх дітей, ми відразу, напевно, себе запитуємо, кому, наприклад, я міг би свою дитину довірити? Ну, скажімо, в плані навчання, чи, скажімо, в плані лікування. А згодом, коли я десь буду відпускати свою дитину від себе, коли вона буде десь після школи йти вчитися, з ким би я хотів, щоб моя дитина проживала, в якому середовищі вона була. Я думаю, що для більшості батьків це абсолютно не другорядні питання, правда? Ми будемо добре думати, якому лікарю довірити свою дитину, якому вчителю, якому середовищу. І з цього всього загалу піклування про дитину дуже часто випадає з контексту питання духовного піклування.
Навіть якщо буває так, ми самі десь до духовного життя причетні, приходимо до церкви, молимося, сповідаємося, причащаємося, інколи ми або не знаходимо переконливих слів, щоб дитину привести з собою, або навіть не відчуваємо потреби в тому, що її в цьому переконати. Цілком очевидно, що однією із можливих причин, щоб цього батька син став одержимий злим духом, могла бути його ось така, можливо, байдужість в дитинстві цього хлопця щодо духовного його виховання. Або ж, як часто батьки люблять казати, ну, хай виросте і хай сам визначиться, ким він хоче стати. Буде він ходити до церкви, ну, зрозуміє, відчує потребу, буде ходити. Часто буває так, що коли виросте, вже потреби навіть не відчуває. А є проблема, з якою аж не знати, як боротися. І саме тому ми сьогодні, міркуючи над тим, як уникнути ось таких проблем, як не наразити свою дитину на таку небезпеку, маємо зі всіх сил дбати, щоб дитина як зростала інтелектуально і фізично повноцінною, щоб вона так само зростала повноцінно і духовною. Це, напевно, першочергове наше завдання. Бо ви добре розумієте, що все те, що ми даємо дитині світського плану, воно має завжди тимчасовий характер. Умовно тимчасовий, звичайно, ми розуміємо, що це потрібно дитині на ціле життя, але це земне життя. А те, що даємо духовне, воно потрібне далі, більше, ніж на це життя. Воно торкається її вічності. Казав один мудрий чоловік: навчи свою дитину, що таке добре, а що таке погане, до того, як вона розрізнятиме, де право, а де ліво. І вона тобі буде дякувати ціле життя. А ми могли б сказати по-іншому ці слова. Навчи свою дитину, де є Бог. Покажи їй дорогу до Бога. І вона тобі не лише це життя, а й вічне життя буде дякувати.
Рівно ж навпаки, не покажеш, не навчиш, не те, що не подякує, а ще й незлим тихим словом згадає тебе. Якщо ж ми бачимо, що вже в певному проміжку часу ми втратили контроль, і ми не можемо вплинути на духовний стан своєї дитини, ми не можемо виправити його. Нам Господь сьогодні дає таку саму пораду, як батькові. Якщо хоч трошки можеш вірувати, віруй. Тобто, якщо хочеш допомогти своїй дитині по-справжньому, віруй у Бога. Пам'ятай, що все в Його руках. Цей світ лежить у злі, зла дуже багато, і дитина як губка всмоктує в себе весь бруд цього світу. Але якщо ти будеш віддаватися на волю Божу, якщо ти будеш жити за Божими заповідями, Господь може і твою дитину вберегти. Головне, щоб ти піклувався і про своє, і про її духовне здоров'я. А як піклуватися, ми теж чули сьогодні. Піст і молитва – це є найкращі засоби. Якщо ми кажемо, що дитину до посту долучити інколи важко, хоча, можливо, і потрібно, звісно, не так, як дорослих в їжі, але в багатьох речах це цілком доступно, то щодо нас самих це абсолютно потрібно і необхідно. Без цього просто немає духовного життя. Без цього немає позитивного впливу на душу дитини. І повірте, те, що дитина може спостерігати за постом своїх батьків, це буде дуже корисно для самої дитини. Я пригадую, кілька років тому в школі одна дитина, ну я не знаю, може в класі четвертому, п'ятому, сказала дивовижну річ для мене. Я, я дуже глибоко був тим вражений. Коли ми з дітьми говорили про піст, дівчинка каже мені: я знаю, як моїй мамі важко постити, бо вона для нас, дітей, готує скоромну їжу, а сама постить. Вона мусить десь попробувати, десь мусить е, скуштувати, але сама вона ж постить, як їй важко. Повірте, оця дитина, якщо вона так спостерігає за цим, вона це бачить, вона точно згодом буде мотивована. Бо зазвичай діти, вони ж копіюють своїх батьків, так? Вони хочуть бути схожими на них. Покажімо приклад, навчимо саме в такий спосіб. І нехай ось все те, що ми будемо робити, воно справді буде корисне для душі дитини.
Ще одне. Був у минулому столітті, двадцятому, такий відомий святий, святитель Нектарій Егінський. Дивовижна постать. Якщо вас буде цікавити, почитайте про нього, багато є інформації, є фільм навіть про нього знятий художній. Дуже духовна особа була. Він пережив дуже багато випробувань, наклепів, але він все переносив дуже смиренно і дуже покірно. Його були призначили директором школи, і одного разу, коли до нього привели, прийшли зі скаргою один на одного його учні, один одного звинувачував, що той зробив те, а той зробив інше. Вони між собою за це посварилися, чуть не побилися. Нектарій спокійно їх вислухав і сказав: ну що я вам хочу сказати? Мабуть, прийдеться мені бути покараним через вас. Вони зупинилися, як так? Він каже, я в покарання три дні нічого не буду їсти. Ви не уявляєте, який це мало вплив на цих дітей? Не їх покарав, а себе покарав. Покарав ось таким постом. І потім ці діти стали святими. Дай Боже, щоб ми мали отаку мудрість, щоб ми мали таку духовність і таке піклування. Бо наші діти – це не лише наше майбутнє тут, це в тому числі наше майбутнє там. Як ми виховуємо своїх дітей, це вплине на стан нашої душі у вічності. Якщо чогось не вміємо, щось нам не вдається, маємо вірити в Божу силу. Бо Господь і сьогодні нам каже, якщо хоч трохи можеш вірувати, усе можливе віруючому. Амінь. Слава Ісусу Христу!